Привіт, друзі! Радий вас всіх вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу вам розповісти історію, яка трапилася з жінкою, українкою, яка виїжджала з Польщі, і на кордоні вона отримала чотири місяці ув'язнення. За що вона отримала чотири місяці ув'язнення і кому це загрожує? Прошу дивитися це відео до кінця, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося, якщо можна зробити репост в своїй соціальній мережі, і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх останніх новин з кордону і Польщі. Дуже багато з вас дивиться цей YouTube канал без підписки. Вам не складно і не важко, а для мене і мого YouTube каналу це дуже корисно. Отже, сорокаоднорічна українка поверталася з Польщі в Україну і на кордоні двадцять другого серпня пропускний пункт Корчова вона надала документи для перевірки, для того, щоб перетнути кордон додому в Україну. Одразу скажу наперед, що дуже багато від вас запитань, що перевіряють на кордоні, коли я повертаюся з Польщі. Нічого такого надзвичайного. Запрошення на роботу, якщо ви їхали по запрошенню на роботу, не перевіряють. Страховочку, по якій ви їхали в Польщу чи там Європу, не перевіряють. Умова у праці, умова злицення, тобто документ, по якому ви працювали, якщо ви працювали, теж не перевіряють. Перевіряють тільки документ, який засвідчує особу. Тобто, якщо ви по безвізу заїжджали, перевіряють безвізовий паспорт. Якщо ви по візі, то перевіряють паспорт, в якому стоїть віза. І це основне, що перевіряють. В дев'яносто дев'яти відсотках при поверненні з Польщі перевіряють тільки оцей документ. Паспорт, безвіз, віза, отаке. Всі інші документи їм не цікаві. Ви повертаєтеся з Польщі і рідко коли до чогось можуть домахатися, до якихось інших документів. Хіба що ви там протермінували безвіз чи візу, можуть деколи. І це зараз це не практикується, бо зараз всі візи, безвізи, карти побиту продовжені, тому цього не перевіряють. Перевіряють саме паспорт з візою або без віз. І все. Ось і ця жінка-українка надала свій паспорт для того, щоб прикордонник перевірив, чи все добре, і поставив штамп, що вона може перетнути кордон в сторону України. В нього виникнули сумніви щодо штампів, які в неї стоять при в'їзді в Польщу. Вони не співпадали з тими, які є затверджені, які вони ставлять при в'їзді в Польщу. Ось вони перевірили і виявилося, що того числа, коли стоять штампи в паспорті, вона не в'їжджала в Польщу. Питання в іншому, для чого ці штампи ставлять, я не знаю, в мене немає пояснень, для чого їх підробляти. Можливо, вона заїжджала через якийсь пропускний пункт нелегально і потім хотіла легалізувати себе. Можливо, ще якісь варіанти. Тобто мені це невідомо. Але виявилося, що два штампи в'їзду, вони були нелегально зроблені, підроблені, неправильні, тобто не такі, які є. І за це їй зараз загрожує чотири місяці ув'язнення та рік покарання умовно.
Тобто, ну так, на свою голову вона проблем нахапалася. Я тут часто такі історії розповідаю з тим, що люди якимось чином нелегально роблять ті чи інші документи, і що їм загрожує за це, для того, щоб ви задумалися, чи варто це взагалі робити, чи, можливо, якось все ж таки заїхати легально. Тим більше жінкам під час війни, під час карантину в Польщі всі документи є продовжені. Чому робити якісь махінації, що вона могла спокійно заїхати і виїхати без жодних махінацій, мені невідомо. Тому я й кажу, не знаю, для чого ті штампи були там зроблені, нелегальні, якщо можна було заїхати все ж таки легально, без жодних проблем. Невідомо, але так вона зробила, і за це вона має покарання чотири місяці ув'язнення і один рік умовно. Друзі, от такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися і ось таку історію розповісти, яка реально трапилася, і жінка має зараз купу проблем. Підписуйтесь на цей YouTube канал, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!